Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Тряниця. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися про автомобілі в різному ціновому діапазоні і трошки піднімаємо планку. Вашій увазі топ десять авто в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому вже році до тринадцяти тисяч доларів. Не будемо зволікати, поїхали! Одразу скажу, що критерії відбору були досить простими. Я звертав увагу на рівень надійності, вартість обслуговування, доступність запчастин, звісно, що на рівень комфорту в авто, кількість опцій, також на якість матеріалів та збірки, безпеку, ну, дизайн і, звісно, що відгуки власників. Також хочу зазначити, що всі автомобілі в рейтингу будуть представлені в ціновому діапазоні від дванадцяти з половиною до тринадцяти з половиною тисяч доларів, якщо мова буде йти саме за ті роки, за ті комплектації, які я буду озвучувати. Тож впевнений, що кожен із вас зможе підібрати собі авто по бюджету. Перед тим, як почати, додам, що я надаю послуги автопідбору, так що якщо, друзі, вам цікаво підібрати собі машину під ключ, так, щоб знати на сто відсотків, що ви берете щось якісне. Якщо, наприклад, ви там не в Києві знаходитесь або не маєте просто можливості взяти і знайти собі машину самостійно, витрачати купу часу на сервіси, те, щоб їздити по ним і шукати щось, е, нормальне, то я, звісно, можу вам допомогти. Більш детально вже розповім вам все в особистих, тож пишіть. А, звісно, що контакти мої, Телеграм і номер телефону ви можете знайти під цим відео та в коментарях. Буду радий вам допомогти. Ну а тепер не станемо зволікати, ставимо лайки, підписуємось і рушаємо. І одразу до десятого місця і вашій увазі Jeep Compass дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Це компактний кросовер, що поєднує стильний дизайн, надійність та позашляхові можливості. Завдяки фірмовій решітці радіатора та агресивним лініям кузова цей автомобіль має типово джипівський вигляд. Компас пропонувався з двома двигунами – двохлітровим бензиновим мотором на сто п'ятдесят вісім кінських сил та два і чотири літровим Tiger Shark на сто сімдесят два коні. Коробка передач, п'ятиступінчата механіка, шестиступінчатий автомат або варіатор. У версіях з повним приводом Active Drive доступна система Select Terrain для адаптації до різних дорожніх умов. Інтер'єр автомобіля хоч і не преміальний, але досить комфортний. М'які матеріали, камера заднього виду, клімат, обігрів сидінь, а сам салон пропонує достатньо місця для пасажирів і багажу, об'єм якого сягає сімсот літрів зі складеними сидіннями. Компас демонструє середню витрату пального у межах адекватних вісім-дев'ять літрів на сотню. Він добре підходить для легкого бездоріжжя, але на асфальті керованість могла б бути кращою. В звичайних комплектаціях ви легко зможете знайти цю машину за тринадцять-тринадцять з половиною тисяч доларів. Звісно, що вона буде пригнана з Америки, але шукайте зі незначними ушкодженнями. Більш ніж певний, що таких варіантів буде чимало.
Тепер же, рухаючись до дев'ятої позиції, хотілося б відмітити увагу Subaru Impreza, теж шістнадцятого-сімнадцятого років. Тачка пропонує високу надійність, повний привід вже у базі та сучасний дизайн, і цим вигідно відрізняється від конкурентів. У цьому поколінні Impreza отримала оновлену платформу Subaru Global Platform, яка підвищила комфорт і керованість. Під капотом двохлітровий опозитний двигун на сто п'ятдесят дві кінські сили, що працює в парі з варіатором Lineartronic або п'ятиступінчатою механікою. Салон Impreza оснащений досить якісною мультимедійною системою, камерою заднього виду, має зручні сидіння, якісні матеріали обробки, а також двозонний клімат та обігрів сидінь для передніх двох пасажирів. Об'єм багажника становить чотириста шістдесят літрів у седані і п'ятсот дев'яносто у хетчбеку, що робить Impreza практичною для сімейного використання і, мабуть, цим вона в першу чергу відрізняється від більшості конкурентів по класу. Що стосується безпеки, тут досить багато систем допомоги в керуванні, як контроль полоси, система аварійного гальмування і шість-вісім подушок безпеки. Це авто ідеально підходить для тих, хто цінує повний привід, надійність і безпеку. І як не крути, машина все ще тримає високу планку серед японців і, сподіваюсь, не втратить своїх позицій. Та хочу сказати одразу, друзі, перш ніж ми перейдемо до восьмої позиції, що яке б ви авто не обрали, дуже важливо підібрати якісну оливу під час вашого техогляду для того, щоб машина служила вам і надалі вірою та правдою. І тут хочу вже традиційно показати вам оцей от засіб від компанії Bardahl, тобто це олива ікс ті сі. Ця лінійка, вона вирізняється тим, що вона дуже поблажливо відноситься до вашого двигуна і дає додатковий захист масляною плівкою від найменших пошкоджень навіть на холодну або при підвищених температурах. Тобто, як бачите, в них є лінійка п'ять ве сорок, є п'ять ве тридцять, звісно, що ви легко можете підібрати собі варіант по душі і, звісно, по технічних можливостях саме машини. Ну і хочу ще додати, я його використовував вже і на Jaguar X-Type, який в мене був, і на Cadillac ей ті ес, і більш ніж задоволений. Чудова олива за свою ціну, а з промокодом DimaTurok у вас є ще й додаткова знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Тож не забуваємо за це, посилання я лишаю вище, аби ви детальніше могли почитати про всі переваги цієї серії. Ну а ми рухаємось далі. Восьмий рядок у нашому списку можу віддати досить бюджетному, але максимально наповненому опціями Ford EcoSport шістнадцятого-вісімнадцятого років. Це компактний міський кросовер, створений для тих, хто шукає зручність у щоденних поїздках. Автомобіль має свіжий дизайн із високою посадкою та виразною решіткою радіатора. Доступні двигуни – це найпопулярніший однолітровий екобуст на сто двадцять п'ять кінських сил, півторалітровий бензиновий Duratec на сто десять коней та півторалітровий дизель на сто кінських сил. Коробка же передач, механіка або шестиступінчатий автомат PowerShift, який вже має більш надійну конструкцію, ніж на зрізі дві тисячі десятих.
EcoSport оснащений інтер'єром і сучасними опціями, такими як клімат, круїз-контроль і датчики паркування, а зручні сидіння забезпечують гарний комфорт у поїздок, а багажник має об'єм триста п'ятдесят шість літрів, що не є рекордним, але достатньо для повсякденного використання. Витрати же палива від п'яти з половиною до семи літрів на сотню в середньому циклі залежно від двигуна більш ніж гідні цифри, при цьому вага моделі незначна і закладена потужність більш ніж достатня для більшості ситуацій. Також EcoSport має підвищений кліренс у двісті міліметрів, що дозволяє долати легке бездоріжжя. Однак жорстка підвіска може стати трохи перепоною на звичайних дорогах, але це вже дрібниці, і я б на це не зважав ніякої уваги. Тепер до сьомого місця, друзі, і тут вашій увазі знову американець, проте вже не такий популярний в наших краях, а саме Chrysler триста C дві тисячі тринадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. В цьому поколінні це досить розкішний седан із потужними двигунами та вражаючим дизайном, як на момент виходу в одинадцятому році. Мова йде саме за версію від тринадцятого, оскільки перші роки випуску мають традиційно деякі недоліки, які були усунуті згодом. Він виглядає престижно завдяки хромованій решітці радіатора, світлодіодним фарам і масивному кузову і чудово продовжує тенденції минулого покоління. Двигуни, які вам доступні, це три і шість літровий ві шість на двісті дев'яносто дві кінські сили і п'ять і сім літровий Hemi ві вісім на триста шістдесят три коні, обидва в парі з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач. Зустрічались і інші версії, але їх дуже мало. Тут мова не йде про витрати пального, вони великі, але все у вигоду динаміки та ресурсу в чотириста тисяч кілометрів за якісного догляду. Інтер'єр Chrysler радує високоякісними матеріалами, такими як шкіра напа та вставки під дерево. Про це це щось скоріше на рівні Camry або Шкода Superb. На борту мультимедійна система з великим екраном, двозонний клімат-контроль, підігрів і вентиляція сидінь, панорамний дах, а в деяких версіях навіть задні сидіння мають підігрів, як і власну підсвітку та регулювання обдуву. Chrysler триста C незаслужено лишається поза увагою, і навіть якщо у вас і будуть деякі питання з доставкою запчастин, все одно це того варте. Шоста ж позиція дісталася вже очікуваному гостю, і тут вашій увазі Nissan Rogue від дві тисячі чотирнадцятого року в рестайлінгу. В нашій країні дуже популярний компактний кросовер, відомий своєю практичністю та комфортом, який завозять з Америки, так як в нас ця ж модель зветься Qashqai. Але за рахунок того, що автомобіль зі Штатів, різниця в ціні при аналогічних параметрах все ж є у користь Rogue. Салон дуже місткий і пропонує можливість встановлення третього ряду сидінь. Об'єм багажника становить тисяча сто дванадцять літрів у складеному положенні, що, звісно, тішить, а в свою чергу інтер'єр виконаний із приємних матеріалів, оснащений кліматом, обігрівом сидінь та керма, камерою заднього виду, а в топових версіях – круговим оглядом і адаптивним круїз-контролем.
Під капотом розташований два і п'ять літровий бензиновий двигун на сто сімдесят коней, що працює з варіатором. Одразу додам, що привід може бути переднім або повним. Рог витрачає в середньому дванадцять літрів пального на сотню по місту і близько восьми на трасі, що непогано на цей об'єм. Завдяки хорошій шумоізоляції, високому рівню комфорту та багатьом системам безпеки та допомоги в керуванні, цей автомобіль чудово підходить для сімейних людей і тих, хто любить багато подорожувати. Рухаючись далі, хочу відзначити увагою баварців, а саме бі ем ве п'ятої серії в кузові еф десять дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Ця модель характеризується, на мою думку, елегантним дизайном із гравюрно витонченими лініями кузова, адаптивними лед-фарами та впізнаваним стилем бі ем ве дві тисячі десятих, який відображає її статус. Під капотом доступні декілька варіантів двигунів – від економічного двохлітрового дизеля на сто вісімдесят чотири кінські сили до потужного чотири чотирилітрового ві вісім на чотириста п'ятдесят коней. Серед бензинових я раджу саме двохлітровий мотор або трьохлітровий. І усі двигуни працюють з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач, яка забезпечує плавність перемикання і оптимальну витрату пального. І при цьому ресурс краще у малооб'ємних бензинових варіантах та дизелях. Інтер'єр еф десять має центральний екран системи iDrive, що дозволяє легко керувати мультимедіа, навігацією та іншими функціями, а комфортні сидіння зі значними регулюваннями, підігрівом, вентиляцією та пам'яттю їх налаштувань роблять поїздки приємними. Ну і система безпеки на її вік ледь не впровадила нову планку для преміального ринку авто, чого вартує тільки покращений активний круїз-контроль і система попередження зіткнень. Дійсно хороший агрегат, який сто відсотків варто придбати, якщо є закладений якийсь бюджет для майбутнього обслуговування. Четверте місце, друзі, і тут вашій увазі знову німці, а саме Volkswagen Golf дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Це один із найвідоміших компактних хетчбеків, що пропонує німецьку якість, економічність та універсальність. Дизайн моделі має стримані, але вельми сучасні лінії з характерною решіткою радіатора та лед-оптикою, а гама двигунів та їх ресурс, мабуть, краще, що пропонують німці в наш час. Доступні двигуни включають бензиновий один і два літровий на вісімдесят п'ять, а то й сто десять кінських сил, і один і чотири літровий на сто двадцять два, а то й сто п'ятдесят коней, а також дизельні один і шість та двохлітрові мотори. Коробка передач, шестиступінчата механіка або семиступінчатий ді сі джі, які забезпечують точність роботи та гарну динаміку і вже не мають вагомих конструктивних проблем, як це було у двохтисячних. В салоні машини ви знайдете матеріали як високої якості, так і ергономічний дизайн панелі приладів, Клімат, обігрів сидінь, різноманітні ніші та відсіки для кращої ергономіки. І з приводу останнього, об'єм багажника на триста вісімдесят літрів вважається одним із кращих в цьому класі. Системи безпеки, як адаптивний круїз, система утримання в смузі, підтверджують статус Golf як супербезпечного автомобіля. Це точно один із кращих хетчбеків С-сегменту, і дуже прикро, що німці змінюють свою лінійку автомобілів. Сподіваюсь, Golf не піде остаточно в минуле. Тепер же до третьої позиції списку, але перед цим, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, пишемо вашу думку з приводу представлених авто і ставимо лайки. Ну а тепер до вашої уваги Infiniti к'ю п'ятдесят дві тисячі тринадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Хороший преміальний седан, який поєднує потужність, технології та вишуканість. Колись і я розглядав його в межах тринадцяти-тринадцяти з половиною тисяч доларів. Дизайн моделі дуже цікавий. Тачка має характерну решітку радіатора, динамічні лінії кузова та трохи агресивну лед-оптику, які підкреслюють спортивний характер. З моторами теж не налажали. Найменш потужний двигун – це двохлітровий турбомотор на двісті одинадцять коней. Також є три і п'ять літрова гібридна установка на триста шістдесят чотири кінські сили та три і сім літровий ві шість на триста двадцять вісім коней. Проте я раджу пошукати трьохлітровий бензиновий агрегат на триста п'ять чи чотириста п'ять кінських сил, який на чіпі видає всі чотириста або чотириста п'ятдесят сил. Це топовий вибір в такому ціновому діапазоні, проте ці мотори часто йдуть по вартості вже ближче до чотирнадцяти тисяч. Інтер'єр к'ю п'ятдесят вражає своїм комфортом і якістю. Звісно, тут використано матеріали преміум класу, зокрема шкіру та декоративні вставки під дерево. Два сенсорні екрани на центральній консолі дозволяють одночасно керувати мультимедіа, навігацією та іншими функціями. Ну точно, максимально нафарширований автомобіль за цей прайс, і хочу сказати, що не дивлячись на певні конструктивні вади кожного з моторів, він все ж таки має хороший ресурс і вартує вашої уваги. Та на другу позицію я вирішив розмістити більш народний автомобіль, а саме Mazda сі ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Безумовно, це один із найпопулярніших компактних кросоверів у світі. Тут вам і досить динамічні лінії кузова, і сучасна вид-оптика, що й зараз виглядає цікаво. Зразу до технічних параметрів. Рекомендую звернути увагу на двохлітровий бензиновий двигун Skyactiv J потужністю сто шістдесят — сто шістдесят п'ять кінських сил, два і п'ять літровий двигун на сто дев'яносто два коні, а також на два і два літровий дизель, який видає від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти п'яти кінських сил і вже давно зарекомендував себе з позитивної сторони. Кросовер може бути з переднім або повним приводом, залежно від комплектації. У парі з двигунами працює шестиступінчата механіка або автомат.
Інтер'єр Mazda сі ікс п'ять вирізняється як зручним ергономічним розташуванням елементів керування, так і навіть в базовій комплектації пропонує семидюймовий екран мультимедіа, клімат, підігрів передніх сидінь і камеру заднього виду. У дорожчих версіях доступні шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, система моніторингу сліпих зон, адаптивний круїз і панорамний дах. Також додам, що сі ікс п'ять отримала високі оцінки за безпеку в краш-тестах Euro ен кап, здобувши всі п'ять зірок. Мінуси хіба що не найкраща шумоізоляція на високих швидкостях та візуальний мінімалізм в салоні, але це вже чисто справа смаку. Ну і перше місце, і це, на мою думку, кращий варіант по року випуску, надійності та оснащенню. І мова йде за рестайлінгову Volkswagen Jetta вісімнадцятого-двадцятого року. Седан, який поєднує сучасний дизайн, економічність і високу якість. Модель базується на платформі ем кю бі, що забезпечує більшу жорсткість кузова та комфорт у керуванні. Джету непогано переосмислили в цьому поколінні і, як на мене, саме з цим дизайном вона виглядає найкраще. Салон Джета виконаний із високоякісних матеріалів із продуманою ергономікою. Місця більш ніж достатньо, а багажник має об'єм п'ятсот десять літрів, що дозволяє легко розмістити великий вантаж. Системи безпеки, такі як адаптивний круїз, система утримання в смузі та автоматичне екстрене гальмування, гарантують ваш спокій під час поїздок, і з позиції безпеки це точно один з кращих варіантів в недорогому сегменті. Доступні двигуни включають один і чотири літровий турбомотор на сто п'ятдесят кінських сил, що працює з шестиступінчатою механікою або восьмиступінчатим автоматом. Середня витрата пального п'ять з половиною — шість з половиною літрів в середньому циклі на сотню, що робить Jetta однією з найекономічніших моделей у своєму класі. І вартість обслуговування теж не на рівні німецьких машин, а в межах розумного. Думаю, це буде кращий автомобіль за цю ціну, якщо ви мислите в перспективі. Але будь-який з представлених агрегатів точно вартий уваги, тому що він дарує ті чи інші можливості, яких немає в інших автомобілях у цьому бюджеті. Друзі, я більш ніж певний, що у вас є якась своя думка про ці автомобілі. Ви можете озвучити це все в коментарях, а також не забувайте розповідати про ваш досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів, якщо ви є його власником. Також підписуйтеся, ставте лайки, а я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!